Всім привіт! Вас вітає канал My Равлик. Ну що ж, поїхали показувати, чим ми займаємось, що ми вже зробили. Йдемо далі. Ну що ж, дивіться, почали ми збирати вже другий заход у нас пішов першого сорту. Перший сорт, як я вам вже показував, ми завезли, здали. Почали ми збирати другий заход першого сорту. Ось ми зібрали перший сорт повністю з цього участку. І з цього участку ми пройшли десь радів три, чотири, десь так. Ну, меншу половину ми пройшли з цього всього поля. Це в нас тут шістдесят соток. Тих десять ми поки не трогаємо, де ми в червні заселяли. Назбирали ми е, сімсот, по-моєму, вісімдесят кілограм, десь так примерно. Зараз ми його миємо, будемо сушити. Ну, що там вийде, ще не знаю. Е, ще ось як збирали перший сорт, е, дивилися, де вибирали перший сорт, де залишалося мало равлика, ми його знімали і підкидали під другі щити. Ось е, ці пусті щити ми ось так забирали, щоб їх зря не годувати. Ви бачите, остається на них корм. То щоб такого не було, ми їх забираємо, щоб гарно равлик з'їдав його. Ось так десь, бачите, лише підсуваємо. Десь такі карманчики. Ось так забирали. Е, погода якби сонячна. Два дні назад щось був трошки дощик моросів. Звісно, було маловато, але що маємо, то маємо. Плануємо ми десь е, ось тут робити такі площадочки. Е, повирізаємо, зачистимо, будемо складати е, щити. Там, можливо, триста-чотириста, тут так само. І так само вздовж будемо по кругу розставляти, щоб були у нас по кругу щити, щоб на другий рік просто взяти і виставляти. Ось так, <clears throat> де я вам показував, у нас тут під посадкою, де було масово равлика. Що ми робили, як ми його розрізали, роз, розріджували, як ми його. Брали повний щит, Заносили його десь всередину, де було менше, а звідти щита приносили сюди. І ось так ми, як ви бачите, трошки розрідили. Десь і менше стало, десь більше. Ось так вирвали бур'ян, позміщували трошки в праву сторону. Ось як ви бачите, на щитам є ось такий бур'ян. То ми щити підсуваємо, і цей бур'ян під щитами, якби він пропадає. Ось так. Так само і тут зараз розчистимо, ну не зараз, розчистимо площадочки і будемо складати по кругу щити. Ось ще тут так само в бур'яну, там його, звісно, в кроповій. Равлика багатенько. Але поступово-поступово будемо збирати перший сорт. І так само будемо щити підсувати. І я думаю, ми його заберемо, вирвемо і буде супер. Так само ось тут понакладали. Теж поробимо площадки і будемо складати. Поки так. Нема більше часу на це, бо зараз збираємо. В принципі, якось так. Орел літає. Ось так. Ну що ж, йдемо, покажу, який нас равлик ми назбирали. Привезли ось ще таких рейок. Рішили додати ще п'ять столів. Ось таких так само сто п'ятдесят на тридцять, сорок на сорок на шалашик. Добавимо трошки. І сорок на двадцять. Ще зробимо п'ять столів, бо думаємо, як буде. Е, зараз вибираємо перший сорт, то там тонна півтора, що ми можемо назбирати за два дня, три. А це, думаємо, додамо ось тут ще цього шалашика. У нас якраз ще затняйки хватає. І поставимо п'ять столів ще. Бо як буде масовий збір равлика, це буде перший, другий сорт, то якби нам буде п'ятнадцять столів маловато.
Так ще рішили додати п'ять штук. Ось якраз ще тут один стане. А там, напевно, чотири. Чи там два, і тут ще два продовжимо. Подивимось, як вони влізуть. Ось так. Скосили травичку. Якраз буде хорошо мити равлик. Йдемо далі. Ось ще дивіться, як ми вже почали ще додати столи. Ось так, я вам вже показував. п'ять рейок вже кидаю, що вони вже лежать хорошо на сітці. Ось так само по метру ножки. По дві кидаємо так ось. Ну, ще осталось тут зробити кришки. Добавили ми вісім метрів. Ось звідси додали туди вісім метрів ще такого шалаша. На п'ять столів цих, що ми зробили. Ось так якраз вони ще сюди влізуть. Ось такі столи. Бо як буде масовий збір, то якби ми так подумали, що нам п'ятнадцять столів буде маловато, то рішили зробити двадцять, щоб у нас не було затримки. Ось так. Щоб, наприклад, першого назбирали, там, наприклад, десять-дванадцять столів забили, той миється, а сушиться, а слідуючі столи ми забиваємо. Так само той поїхав і другі забиваємо столи, щоб не було затримки. Ну і ось наш равлик. Ось дивіться, ми сипемо по шістдесят-сімдесят кілограмів на стіл, щоб його було гарно мити, щоб він гарно сох. Ось такий равлик. Десь, бачите, він по стінках краще перелазив. Ось так.
Він у нас опорожняється. Кожних дві години ми його змочуємо. І тоді на третій день вимиваємо, пакуємо в сітку, підсушуємо ще раз і веземо здавати. Ось такий равлик. З якими губами. Ось так. Ну і так по-бистрому покажу вам ще дванадцять тонн нас з'їли вже е, корму. Привезли ми ще півтора тони. Так, покажу по-бистрому, бо постійно показую, в принципі. Рахуємо всі разом, що на сімдесят соток це в нас вже тринадцять з половиною тонн. Вже в нас є. дванадцять з'їли, а цю півтора тони ми, считай, ну, на днів шість, сім, вісім, можливо, протягнемо. І так, в принципі. Ну, що, вискочила хвилина, розказав вам те, що ми зробили, чим ми займаємось. Е, далі ми будемо зараз равлика домивати, сушити. І, в принципі, можливо, як будемо пакувати, е, складати в ящики, це все я вам ще зніму. Е, думаю, хвилинку знайду. Ну і, в принципі, на цьому все. Ставте обов'язково лайк, підписуйтесь на наш канал. Гарного дня. Всім пока-пока.